Нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про паріння ніг, користь та протипокази. Паріння ніг – це стародавній метод, який використовували ще наші пращури, щоб покращити самопочуття та зберегти здоров'я. Ця процедура дуже популярна завдяки своїй простоті та ефективності. Отже, розглянемо, яку користь вона може принести та в яких випадках варто бути обережним. Користь паріння ніг. Профілактика застудних захворювань, зняття втоми, полегшення симптомів застуди, покращення кровообігу. Профілактика простудних захворювань. Паріння ніг допомагає активізувати кровообіг у всьому тілі. Це сприяє кращому насиченню організму киснем та поживними речовинами, що в свою чергу зміцнює імунітет. Так, підвищуючи температуру води, ми ніби запускаємо внутрішній механізм, який допомагає організму боротися з вірусами та бактеріями. Таким чином, регулярне паріння ніг може стати чудовою профілактикою застудних захворювань. Зняття втоми. В кінці важкого робочого дня, коли ноги болять від постійної ходьби чи стояння, паріння ніг може стати справжнім порятунком. Тепла ванночка з додаванням ефірних олій або трав'яних настоїв, таких як ромашка чи м'ята, допомагає розслабитися та зняти напругу. Ця процедура чудово підходить для тих, хто хоче відчути миттєве полегшення та комфорт. Полегшення симптомів застуди. Коли організм починає боротися з застудою, паріння ніг може значно полегшити симптоми. Приймаючи теплу ванночку, ми допомагаємо організму швидше відновлюватися. Нежить, першіння в горлі, легкий кашель або ломота в тілі – всі ці неприємні відчуття можуть стати менш вираженими після паріння ніг. Покращення кровообігу. Теплі ванночки для ніг допомагають прискорити кровообіг. Це позитивно впливає на весь організм, сприяє швидкому відновленню тканин, а також допомагає зняти набряки та важкість у ногах. Паріння ніг – це справжній бальзам для тих, хто страждає від проблем з кровообігом. Протипокази паріння ніг: підвищений тиск, висока температура, шкірні захворювання та алергічні реакції, вагітність, критичні дні.
Підвищений тиск. Для людей з підвищеним тиском паріння ніг категорично не рекомендується. Гаряча вода може ще більше підвищити тиск, може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Перед проведенням таких процедур варто проконсультуватися з лікарем. Висока температура. Якщо ви захворіли і температура тіла підвищилася, від паріння ніг краще відмовитися. Гаряча вода може додатково навантажити організм та погіршити самопочуття. У таких випадках краще обрати інші методи лікування. Шкірні захворювання та алергічні реакції. Якщо на шкірі є висипання, ранки або проявляються алергічні реакції, паріння ніг може викликати їх загострення. Шкіра у цей період особливо чутлива, і гаряча вода може стати каталізатором прогресування небажаної реакції. Вагітність. Для майбутніх матусь паріння ніг може бути небезпечним. Гаряча вода може викликати різке підвищення тиску, що небезпечно під час вагітності. Це може призвести до зриву вагітності або інших ускладнень, тому краще утриматися від таких процедур. Критичні дні. Під час менструації паріння ніг не рекомендується. Підвищення температури може негативно впливати на менструальний цикл, викликати сильніші болі або збільшити кровотечу. Пам'ятайте, що перед проведенням будь-яких процедур варто проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання або інші проблеми зі здоров'ям. Нехай паріння ніг стане для вас приємним та корисним ритуалом, який допоможе зберегти здоров'я та підняти настрій. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!